Минулого тижня Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Свобода», пастора Дмитра Дахненка та Асоціації «Хумедіка». Очільник центру висловив подяку благодійникам та зазначив, що передане медичне обладнання та вироби медичного призначення допоможуть закладу ефективніше надавати послуги пацієнтам. Окрім цього, Олександр Мазур проінформував про стан захворюваності серед жителів громади.
По кількості звернень за минулий тиждень на 11% вона зменшилась, але ж за рахунок тільки дитячого населення. Серед дорослих захворювання зберігається на тому ж самому рівні.
Цю тенденцію підтвердив і очільник громади Микола Нога. Він наголосив на важливості профілактики та звернувся з проханням надати жителям чіткі рекомендації щодо дій у разі появи перших симптомів.
Ну, Олександр Сергійович, захворюваність у нас тільки в апаратній нараді 5 чоловік відсутні по захворюваності. Олександр Сергійович, дайте спіч такий, що людям робити, якщо захворіли, які симптоми цього грипу і що треба робити в першу чергу.
За словами пана Мазура, грип має характерні відмінності від інших ГРВІ. Зокрема, нежить виражений слабо, відсутній тонзиліт, набряк чи значні зміни в горлі. Натомість пацієнти в Шосткинській громаді скаржаться на сухий болючий кашель, а також біль у м'якому піднебінні або задній стінці глотки.
Лікування симптоматичне. Якщо ми знаємо, що це грип А або грип Б клінічно або підтверджено, то є препарати, які лікують цей грип. В аптеці, в мережі вони є. Якщо температура невисока, ви справляєтесь самі, то можна зателефонувати лікарю, повідомити про симптоми. Дані будуть внесені в електронну картку пацієнта, рекомендації будуть надані.
Якщо хвороба протікає у середньому або важкому ступені, Олександр Сергійович радить не зволікати і звертатися до амбулаторії. У зв'язку з підвищеною кількістю звернень плановий прийом тимчасово скоротять, аби надати оперативну допомогу тим, хто цього потребує найбільше.
Пацієнти, які можуть почекати або питання, які можна вирішити по телефону, це виписка рецептів, якісь направлень, то попрацюємо дистанційно, приділимо увагу більш от такої категорії середньої або важкої.
Тим часом у хірургічному відділенні Шосткинської центральної районної лікарні продовжуються ремонтні роботи. Про це проінформувала заступниця головного лікаря ЦРЛ Надія Дац.